Продається компактний будинок у селищі Драбів Черкаської області, зведений у сімдесятих роках. Має загальну площу шістдесят метрів квадратних. У будинку є декілька кімнат, коридор, облаштовану кухню та ванну. Опалення дозволяє жити в будь-яку пору року. За будинком в цілому доглядали, проте час бере своє. Дім потребує уваги та господарських рук. Перевагою є те, що всі необхідні комунікації проведені: газ, електрика, водопостачання та водовідведення. На території ділянки, яка займає двадцять соток, розташовані господарські будівлі, сарай, погріб, а також свердловина для автономного водопостачання. Є доглянутий город, що стане у пригоді для господарювання при вирощуванні овочів. Інфраструктура розвинена, функціонують заклади дошкільної та шкільної освіти, працюють медичні заклади, включаючи лікарню та амбулаторію. У селищі розташовані магазини та супермаркет, які забезпечують різноманітний асортимент товарів. Драбів має зручне автомобільне сполучення та залізничну станцію. Найближче місто Золотоноша, яке знаходиться приблизно за двадцять кілометрів. Усі питання щодо перегляду чи умов продажу можна обговорити з власником по телефону. Ціна будинку дев'ять тисяч, реальному покупцеві хороший торг.